Світ знає декілька битв, які змінили історію: Маратон, Кани, Грюнвальд, Відень, Ватерлоо, битва на Марні, Мідвей. Серед них чудо над Вислою. В серпні 1920-го українські солдати повернули історію світу. Ними командував Марко Безручко. Марко Безручко. Слава Україні! Випускник Одеського піхотного училища Імператорської Миколаївської академії Генерального штабу. Всі роки Першої світової на фронті. Кавалер бойових орденів. Поранення, контузії. В 17-19 служив Українським Народним Республікам та Українській державі. Його зоряний час – серпень 1920-го. Червона Орда вже розтоптала Україну, Білорусь та Східну Польщу. Попереду Варшава, за нею вся Європа, а над нею кривавий прапор світової люмпен-пролетарської революції. 28 серпня червоний таран Семена Будьонного розпочав вирішальну битву за польський Замость. За ним Варшава, далі Берлін, Париж, Лісабон. Будьонний проти Безручка. 16 тисяч червоних бандитів проти 4 тисяч знесилених українських і польських солдатів. Ту битву польські брати цілком слушно називають чудом над Вислою. Автором цього чуда був український полковник, згодом генерал-хорунжий армії УНР Марко Безручко. Марко Безручко. Слава України!